О! Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, це Spooky's Jump Scare Mansion HD Revelation. Буду продовжувати. Кімната 300. Не говорять про тракториста, я сам знаю. Так, і знову пока. Better ingredient, better pasta, the power, Home Depot. І знову котик по коробці, прикольно. Так, доходу до 400 кімнати, як завжди. Погнали! Так. О, нова локація, прикольно. І знову вібрація по вухах. Я не знаю, чи так має бути, але я весь час відчуваю вібрацію якусь по вухах. А у моїх навушниках нема вібрації. Я не певний, що взагалі в навушниках є вібрація. І оскільки мені нема що знімати, я знову знімаю Spooky's Jump Scare Mansion. Так. Звісно, міг би зняти ще Sky Hill, але він нікому не потрібен, як я бачу. А Spooky's Jump Scare Mansion — це стабільність. Хоча кому я брешу, це ні каплі не стабільність. Перший випуск нам збирав 50 переглядів, а останній... Ой. А, знову вже біжуть? Капець. А останній нас збирав скільки там? Один перегляд. Дуже стабільно. Та йой, ви здіваєтесь наді мною чи що? Дівчинка-привид і саме така кімната. Ну, давайте обігати. Ну, хоча б мене не ваншотає. Хоп-хоп, обігаємо. Ну, все. Ай-яй. Ай. Ой, ой, ой. Ви бачите, як вона лице неприємно скорчила? Де я? Та, як завжди ця кімната щось стається. Куди йти? Ага, я можу туди і туди прийти. Закрито. Щось мені по атмосфері це все нагадує фільм Уроки Фауста. Вау, маски роблять. Це круто. Ножниці. І записка, давайте почитаємо. Так, давайте. Нормально перекладу, а не своїм перекладом. Він в мене страшний дуже. Одного разу до міста прийшов дивний купець. Він продав ляльок і дрібнички ручної роботи. І всі діти любили його магазин, його подарунки, але місто не могло підтримувати його крамницю, тому що інші крамниці занепадали. Інші власники магазинів заздрили. Тож однієї ночі дехто з міста забрав усіх його маріонеток і кинув їх у річку. А, це буде як нормальна якась історія. Ножниці. Ні, ну як людина, яка робила маріонеток, скажу, що доволі добре зроблено.
Я робив маріонеток, в мене навіть є парочка саморобних. Але відразу після цього він прибіг до річки з плачем і риданням, що діти топляться. Він пірнув у річку, намагаючись рятувати своє майно. Міщани озлоблені та все ще розлючені спостерігали, як він несамовито бив і пірнав у річку, доки він так і не повернувся на поверхню води. Окей, це жорстко. Я маю якийсь ключ знайти? Вот ключ. Вау. Мені подобається, яка тут музика, дуже крута. Йдемо туди далі. Нова кімната. Туди або туди. Ось туди пробуємо. Так, тут записки. Знову я ключик бачу. Хоча і не те, що хотіли, власник магазину були задоволені. О. Через роки діти міста почали зникати безвісті, і в міру того, як зникало все більше дітей, люди почали знаходити все більше ляльок у лісі та біля річки, іноді ляльки були майже схожі на зниклих дітей. Ага. І ключ. Я думаю, треба чим поскоріше втікати з цього місця. Ні, ну історія прикольна, звісно, люблю такі. Ну сказати, що вона мені приносить якесь задоволення. Щось таке? Ти хто такий? Це маріонетка. О! А, треба на нього дивитись, треба на нього дивитись. Так. На нього треба дивитися. А, тут легка кімната. Ой-ой. Ні, ну прикольно те, що це той SCP один є такий, що на нього треба дивитися. Бляха, крута в нього музика. Мені прям подобається. Його механіка теж крута. Він ще й маріонетка, це. Коротше, прям все, що я люблю. Так, а от тепер я не знаю, чи. Так от, напевно, так? Що? Ага.
Так, він зараз мною йде. Він таке неприємне лице робить. Куди йти? Я спиною не бачу. Ой-ой. Мені це нагадує ігру Тоут. Я зробив вигляд, те, що його немає біля тебе. Але трохи наоборот. Зробив вигляд, те, що він є біля тебе. Та де ті двері? Він щось здає звук якихось кісток чи що? Та йо-моє. Та це серйозно, скільки можна? Максимально неприємні кімнати мені дають. А, ну все, тут легко. То скільки ще кімнат він буде за мною йти? Ну чому іменно такі кімнати? Є, нарешті. Чому так багато таких кімнат? Мені дуже надоїло. Просто оці от завертиші кишки. Всі кімнати кишки. Що це таке? Ліжко. Хотів би собі таке ліжко, я люблю фіолетовий. Мій любимий колір. Так, йдемо далі. Звісно, просто мною ходити. Це, напевно, самий неприємний з усіх. Музика в нього крута, виглядає він круто, але мені не подобається те, що в нього треба весь час дивитися. Це дуже незручно. А, саме страшне тут ці от картонки, які на нас вилізають. Так. Добре, ми вже на 337. Ну, я надіюсь, ми просто швиденько допройдемо до 50-ї кімнати, де тут бере. Ой, ні, а фух. Я пам'ятаю, що була така кімната, напевно, якщо не помиляюсь, в другому випуску. І вона була безкінечною. І на столі напала голова червона. Картини по атмосфері мені оці от нагадують фільм «Отесаник». Подивіться, доволі крутий фільм. О! Я пам'ятаю, що там цьому... Чекай. О, все. Так. Давайте почитаємо про...
Це хто в нас був? Нібито шостий? Та, оцей от. Давайте по нього почитаємо. Тип активний, загальна кількість 189. Метод фізичний прокол. Дерев'яна лялька з натуральною величиною, знайдена плаваючою у водоймі, де колись було місто. Зразок активний, незважаючи на зовнішній вигляд. Виявляє дуже ефектів на суб'єкті, які нехтують ним або мають порушену зору. Що? А, то ще next є. А, ну то ще два, ми не будемо свої спойлерити. Просто вернемося. А що ж таке? А, тут точно нічого не було. Так, error. Коротше, все, ліваємо. Йдемо далі. Окей, це той самий мужик, який продавав ляльок. А знаєш що? Я хочу подивитися, яка в нього катсцена, коли він нас прибиває. Прикол в тому, що, походу, в кожного ворога є своя катсцена. Та йо, тільки не ти! Я вже забув про неї, вона на мене два випуски не нападала, а тут напала. Я вже забув про цю багатоніжку. Вона не така швидка, а, нема збереження. Окей, я поняв. Тепер, походу, буде збереження тільки на кожній сотій кімнаті. Значить, будемо грати від збереження до збереження. А я не туди пішов. Вічок у нас за мною йде. А, ось все, вона втікла. Почався саундтрек основний, значить все добре. Знаєш що? Тут знову ця кімната. Те, що я люблю цю ігру, це її саундтрек дуже крутий. FNAF. Дуже крутий саундтрек і дуже інтересна атмосфера. Бо деякі тут створіння, вони взагалі не страшні, а деякі неприємні дуже. А де що я хотів сказати? Я, можливо, ще, коли ми пройдемо Spooky's Jump Scare Mansion, зіграю її доповнення. Доповнення називається Dollhouse, якось так. Будівля ляльок. Якщо я зможу знайти це доповнення, тоді я його теж пройду. А вже після проходження ось цієї от. Ну, як це не доповнення, це якась інша взагалі має бути штука. Але подивимося, коротше. Має бути щось інтересне, я думаю. Тому що навіть має бути новий стиль, коротше, все нове.
Там будуть нові створіння. Всяке таке. Тільки подивись, там будуть створіння з цієї гри, але змінені. Йой, почекайте, ми щось дуже швидко проходимо. Ми вже майже вийшли, все. Так, соплі. Ай-яй-яй, соплі, впустіть мене. Так, є. Мене до кінця всю стаміну не витрачати, ну то я просто не зможу рухатись. А він через стіну міг ходити? Надіюсь, що ні. Так, ай-яй, ну та. Так. 377. Ай-яй. Най тут? Та що за кімната такі? Все. Якісь кімнати з червоним туманом. Все. Нема ніякої більше музики, ну і добре. Так, ще 20 кімнат. Ми доволі швидко дуже все пройшли. Ну, як такого навіть нічого не було, тільки ота от лялька. Надіюсь, він більше не появ до кінця випуска. До всього на всього 20 дверей залишилось. Навіть 10. А я згадав, не повторюю моїх помилок. Я туди йшов і так не дійшов. Я це згадав. А на мене щось хтось напав? Тільки не це. Почекай секунду. Я зменшу звук. Коротше, я пам'ятаю цю кімнату. Вона в мене дуже неприємні спогади має. Тому що на мене тут нападала якась штука. Тут завжди вона та сама записка. Коротше, тут ця вся кімната, вони всі будуть однакові, але на мене нападає оця штука. Закрито, записка та сама. І мені треба буде знайти відкриті двері. Я прям не люблю цю кімнату. Через те, що вона дуже скучна. Це ж тут завжди одне і те саме створіння. Тут нема обмежень часу, і ти просто ходиш і шукаєш відкриті двері. Це доволі скучно.
Що ще сказати? Нічого, кімната, кімната. Три стульчик. Ні, не чотири. Чотири стульчика. І все. Найліпше, ніж моя кімната. Так, є, нарешті. Все. Нарешті починається нормальна гра. Ми дійшли. Так. О, метро. Я не люблю ці карти завжди. Вони всі. Вони максимально якісь тупі. По типу, куди треба дойти. Знову ці кімната. Там щось біжить? Я просто чую вібрацію в наушниках знову. Все. О, записка. Так. Я думаю, що це моя остання замітка. Я помру. Так і знайшов втечі. Але насправді це неправда. Це місце було як моя втеча. Моя втеча від усього іншого. Зрештою, смерть є романтичною. Такий вид по типу. Hand in there. Давайте одразу поїдемо до наступного поверха. Що в наступному випуску ми одразу зайшли в ту кімнатку і втікнули. Окей, а поки ми їдемо. Так, все. Зберігаємось. І на цьому буду закінчити цей випуск. Це був Spooky Mansions, а з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!